Це потрібно пройти. І не раз, і не двічі казали. Але зараз, коли оглядаюсь на пройдену путь, розумію, що скрізь, де тоді мої ноги ступали, треба було пройти, щоби мудрість небес почерпнуть. Це потрібно пройти. Та все сердишся і нарікаєш, і так хочеться хрест свій залишити й просто втекти. Це потрібно пройти. Хоч молитись вже сили не маєш, досвід свій передати, щоб іншим це треба пройти. Може, хтось у душі посміхнеться, а що ж тут такого? Хтось, можливо, здивується, як ти це витримать зміг. Це тому, що твій шлях не призначений більше нікому. Він лише для твоїх, може, навіть і зранених ніг. Це потрібно пройти. Всі страждання і біль увесь знести, гіркий досвід помилок, навернень чи навіть падінь. Це потрібно пройти по тісній і вузесенькій стежці, аби щось зрозуміть і пізнати на цьому путі. Це потрібно пройти. Якщо зараз і не зрозуміло, ком у горлі і рветься знов крик із грудей, це потрібно пройти, щоб назад, оглядаючись сміло, ти побачив Христа, що попереду йшов і вів тебе.